Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсуя. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Megan чотири дві тисячі сімнадцятого року на двигуні один і п'ять, вісімдесят один кіловат на автоматичній коробці передач. Дане авто представлено із пробігом двісті одинадцять тисяч кілометрів. Зараз проведемо замір, лакофарбове покриття і також трошки поговоримо про даний автомобіль. Отже, погнали. вісімдесят два. вісімдесят два. Крило ми маємо пластмасу. вісімдесят три. вісімдесят три. дев'яносто. сімдесят сім. сімдесят сім. сімдесят сім. Кришка багажника також у нас пластикова. сімдесят шість. сімдесят шість. сімдесят шість. вісімдесят п'ять. вісімдесят чотири. сімдесят два. І також дах. сімдесят один. шістдесят дев'ять. Отже, друзі, дане авто повністю в рідній фарбі. Е, по комплектації оптика лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями. Передній парктронік маємо, туманочки передні. Е, також датчик тримання полоси, датчик розпізнавання знаків, ближні дальні автоматично. Дзеркала у нас складаються. Доступ у нас безключовий. Такі маємо два ключики. Задній парктронік. Резина дуже в гарному стані. Диски також. Можете побачити наочно. Будь ласка. Заглянемо до середини. Не знаю, чи казав, чи ні. Також задні парктроніки є в машині. Так, повний електропакет. Складання дзеркал. Пороги в дуже гарному стані. Сидіння також без ознак потертості. Руль зашитий шкірою в оригіналі.
Задній ряд сидінь і задні карти чисті, охайні. Сидіння також. Дуже гарний стан автомобіля. Кришка багажника. Так. Будь ласка. Чистенько, все охайно. Е, тут повноцінна запаска із домкратом. Це все під сподом. З цієї сторони карта теж чиста, охайна. Немає ніяких ознак потертості. Пороги також чистенькі. Все дуже пристойно, все дуже класно. Дійсно дуже класний збережений стан. Так, і пасажирська дверка також все чисто, все охайно. Поріг ви можете побачити самі наочно. Все чистесеньке, не понищене, не подерте. Заведемо. Так, отже, Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року із пробігом, е, з пробігом двісті одинадцять тисяч кілометрів на гарній комплектації. Маємо двозонний клімат-контроль. Маємо також українськомовне меню.
Даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у північній.
Е, українськомовне меню, навігація з картами України. Е, ближній, дальній автоматично, датчик розпізнавання знаків. Будь ласка. Ось е, датчик світла дощу, круїз-контроль, екорежим, система E S P курсової стійкості, шість подушок безпеки. Дуже, дуже, чесно кажучи, дуже чесно, я задоволений, що ми її викупили, і сам не очікував, що в такому стані прийде цей автомобіль. Дійсно гарний збережений стан. Отже, друзі, Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року на автоматі пробігом двісті одинадцять тисяч. Ви можете придбати нас в місті Дубно за ціною тисяч, за ціною, пробачте, обмовився, тринадцять тисяч триста доларів США на сертифікаті. Дане авто з оригінальним пробігом двісті одинадцять тисяч, повністю сервісоване, а також повністю в рідному окрасі. Всім дякую за перегляд даного відео, всім мирного вечора.
Па.